Контакти України з Білим домом підтвердив і президент Володимир Зеленський. Він розповів, що керівник його офісу Андрій Єрмак спілкувався з радником Трампа з національної безпеки Майклом Волцем. А напередодні були контакти із представником США у питаннях України і Росії Кітом Келлогом. Сторони домовляються про зустріч.
Ми узгоджуємо дати. Зараз конкретні дати. У нас є вже робочі дати, коли команда американська приїде. Зараз узгоджуються дати і склад, і ми чекаємо на команду і будемо разом працювати.
Далі з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире.
Доброго вечора, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вітаємо. Пане Володимире, в контексті ось цих двох інформацій, які ми щойно подали, і я би ще згадав розмови президента США зі своїми колегами з Мексики, з Канади. Скажіть, будь ласка, чи слід очікувати ось таких досить швидких рішень, як, наприклад, це було в попередні дні?
Ні, ну, <laughs> я б не став порівнювати зараз переговори з Україною.
Тому одразу давайте і пояснимо.
Да, з тим, що відбувається в стосунках з Канадою і Мексикою. Там Трамп тисне достатньо агресивно, от погрожує підвищенням тарифів. Він хоче змусити, і поки йому вдається, сусідні країни і Мексику, і Канаду до переговорів про посилення прикордонного контролю, ну і до торгівельних переговорів. Тому там на першому місці от прикордонні відносини, тема кордону і торгівля, тарифи. Тарифи – це улюблений інструмент Трампа. Щодо України, тут інша ситуація. Тут у Трампа інший інтерес, його передвиборна обіцянка завершити війну. І зараз дійсно іде підготовка. Це ще не самі переговори. Я б це називав підготовкою до майбутніх переговорів з Росією і Україною про припинення війни, яка йде вже от майже 3 роки. І на даний момент скоріше йдеться от про два паралельних треки, два паралельних напрями переговорів. Один – підготовка зустрічі, можливо, спочатку телефонної розмови, але і про зустрічі йдеться між Трампом і Путіним. І тому, да, є переговори з російською стороною, і ключова мета саме от організації цієї зустрічі. Безумовно, там обговорюється порядок денний, і там не тільки війна між Росією і Україною, там є і різні договори безпекові. Але, тим не менш, ключова тема дійсно от, умовити, я б сказав, примусити, на мій погляд, Росію до переговорів з Україною. Тому що дуже очевидно, дуже помітно, що росіяни не хочуть переговорів з нашою країною. Явно Путіну не подобається вести переговори з Зеленським, і він про це відверто каже. Але ну, доведеться вести переговори. Да, скоріше за все, це не будуть переговори на вищому рівні, але все рівно, я думаю, доведеться домовлятися, погоджуватись на переговори з Україною. Паралельно також іде підготовка, от якраз ви це показали, підготовка візиту нашого президента в США. Спочатку має відбутися дійсно низка зустрічей. От про одну зустріч йшлося в вашому репортажі. До нас має приїхати, думаю, скоріше за все, наступного тижня спецпредставник США, який вже офіційно призначений на цю посаду, спецпредставник по переговорах з Україною і Росією, генерал Кіт Келлог. І також наступного тижня, орієнтовно 12 лютого, має відбутися зустріч в Парижі нового держсекретаря США Марко Рубіо з міністрами закордонних справ європейських країн. Зокрема, на цій зустрічі буде і наш міністр Андрій Сибіга. І оце, думаю, вже початок офіційних переговорів, які будуть стосуватися, зокрема, і умов завершення війни між Росією і Україною. Думаю, що американська сторона буде вивчати українську позицію, буде вивчати можливість участі європейських країн в майбутніх мирних переговорах. А наш президент постійно про це каже, що треба залучити до переговорів Європу. Правда, самі європейці ще не визначились, хто від них буде брати участь в цих переговорах. Але поки що от іде от два таких паралельних треки. Підготовка візитів, вірніше, візиту нашого президента до Вашингтону і зустрічі Трампа з Путіним. Ну а після цього, якщо вдасться американцям дотиснути Путіна, росіян, тоді мають розпочатися вже робочі переговори уповноважених представників України, Росії за модерацією США про умови припинення війни. Ну, от приблизно така логіка на найближчий період. Але точно найближчим часом, ну, скоріше за все, вже наступного тижня ми побачимо таку помітну активізацію офіційного переговорного процесу між США і Україною.
Пане Володимире, а як сприймати ті недолугі заяви, які лунають від представників Кремля? Стосуються вони, зокрема, новообраного президента Сполучених Штатів. Я зараз говорю про міністра закордонних справ Росії Лаврова, якому не подобається цей слоган, ця ідея Трампа «Америка передусім». І він бачить тут якусь таку тривожну співзвучність. Ви розумієте, про що йде мова? На що він натякає і як сприймати такі заяви?
Ні, ну те, що Лаврову щось вже не подобається у Трампа і в позиції США, <laughs> я скажу, це навіть добре. Це означає, що американці рухаються в правильному напрямі. Ну, те, що йому там гасла не подобається, ну хай на свої гасла зверне увагу, на гасла, які Путін використовує, він же не може це зробити. Там більше питань до російських заяв. А те, що Лаврову щось починає не подобатися у Трампа, хай опосередковано це означає, що в Росії не зовсім задоволені тим, як Трамп поводиться по відношенню до Росії. Вони ж думали, що Трамп піде їм на зустріч, буде просувати мир на російських умовах, а цього не відбувається. І сам Трамп, і представники його команди кажуть, що має бути компроміс, поступки з обох боків. А Росія не хоче поступатися. І тому, от, до речі, дуже показово. Багато було очікувань, що ось-ось буде телефонна розмова між Трампом і Путіном, ось-ось буде зустріч. А цього поки немає, навіть конкретні дати не називають. А це означає, що є проблеми, є серйозні протиріччя. І не випадково Трамп почав заявляти про тиск на Росію, про те, що треба на Росію тиснути, щоб вони погодились на переговори. Так що у американців є проблеми саме з росіянами, саме з їх неготовністю до переговорів. І враховуючи те, як Трамп поводиться в переговорах, спочатку тисне достатньо агресивно, а потім вже починаються якісь переговори. То потім подивимось, що буде далі. От, до речі, з'явилася інформація в Reuters нещодавно про те, що були відновлені не публічно, нібито так таємно, було відновлені постачання зброї для України. Ну, в рамках повноважень президента США. Думаю, що ця інформація, хоча вона є неофіційною, це такий виток, але з'явилася не випадково. Це теж сигнал американців росіянам. Або погоджуйтесь на переговори, або ми будемо відновляти постачання зброї Україні. І вже відновляємо. Так що в даному випадку ми бачимо початок тиску адміністрації Трампа на Росію для того, щоб Росія врешті-решт погодилась на якісь реалістичні переговори, а не бавилась в ультиматуми по відношенню до нас чи до американців.
Пане Володимире, а за останній тиждень сталося чимало жахливих обстрілів. Росіяни здійснювали обстріл багатьох українських міст. На превеликий жаль, є загиблі серед наших співвітчизників, є вбиті українські діти, народжені і ненароджені. Як ось ці останні події можуть вплинути на Трампа? Йому ж доповідають, напевно, картину описують у всіх фарбах, я впевнена.
Ну, на жаль, я в цьому не впевнений. Боюсь, що Трамп більше зараз сконцентрований на внутрішніх питаннях. Ну, нам хочеться, щоб Трамп про це знав. І думаю, що цю інформацію треба доводити, ну, як мінімум, до представників Трампа. От коли до нас приїде генерал Кіт Келлог, ну, безумовно, час буде обмежений і так далі. От раніше наших закордонних гостей завжди привозили в Бучу, в Ірпінь. От зараз я думаю, що варто звозити в Полтаву. Це не так далеко. Показати оце місце трагедії, де загинули люди. Чому я кажу про Кіта Келлога? Тому що, ну, він там цитував про можливість виборів під час війни. От хай подивиться, які вибори під час війни, коли отак по-звірячому вбивають мирних людей. І це ж не тільки Полтава, да, а по Харкову, по Херсону б'ють кожен день. Зокрема, і по цивільних об'єктах. Там дрони літають, керовані авіабомби. Це от навіть з точки зору конкретної теми, конкретної проблеми. Але от ця тактильність, от особисте відчуття того, яка війна йде в Україні, як по-звірячому діють росіяни. От ми про Лаврова згадали. А Лавров от нещодавно, так знаєте, теж похизувався, що, мовляв, в секторі Газу більше цивільних людей загинуло, ніж в Україні. Це ще питання, як рахувати. Да, я думаю, що щось не в порядку з статистикою у Лаврова, тому що вони десятки тисяч мирних мешканців вбили. Ми і досі не знаємо точну цифру жертв в Маріуполі, наприклад. І досі. Хоча вже от 3 роки війни буде скоро така сумна дата відзначатися. Тому от про ці факти треба нагадувати. Я думаю, що дуже важливо, от коли вже наші переговорники поїдуть до США, от я думаю, що кадр, фото того, що сталося в Полтаві, в інших містах, в Сумах і так далі, треба теж показувати нашим американським партнерам, щоб вони відчували, яка війна йде. Тому що я не впевнений, що до Трампа от вся така інформація потрапляє, а бажано, щоб потрапляла. Якщо не до Трампа, хоча б до людей в його оточенні.
Пане Володимире, будемо прощатися. Буквально коротка репліка на те, що ви сказали з приводу Лаврова. Взагалі це якась дикість, це навіть не звіринство порівнювати смерті цивільних і дивитися, де, скільки загинуло.
Да.
Це жах. Не мають гинути цивільні в сучасному світі. Треба зробити все можливе, щоб таких трагедій не було. Пане Володимире, щиро вдячні вам за те, що знайшли час, долучилися до цієї розмови.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Володимир Фесенко, політолог.